Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини». В студії Микола Різник і далі про головні події. Вуглегірськ під ударом. За місто на Донеччині точаться важкі бої. Доля Айдару. Бійці батальйону заявляють про його розформування. Подалі від війни виїхати із зони проведення АТО дедалі складніше. Ситуація в зоні антитерористичної операції залишається складною. Особливо важкі бої точаться за Вуглегірськ. За добу терористи не знизили інтенсивність обстрілів української армії. Про події на Східному фронті далі. За добу внаслідок атак бойовиків, за офіційними даними, п'ятеро наших бійців загинули. За інформацією прес-центру АТО, найбільший вогонь терористи, як і раніше, зосередили на Дебальцевському плацдармі.
Розпочинаючи з 18:00 в напрямку Дебальцево з мінометів терористи двічі обстріляли Чернухіно, чотири рази Дебальцево, а також Попасну. З реактивних систем залпового вогню «Град» п'ять разів було обстріляне Дебальцеве. З артилерії, мінометів, а також протитанкових керованих ракет на Луганському напрямку бандити чотири рази вели вогонь по Кримському, Щастю.
Суперечлива інформація надходить про Вуглегірськ. Командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко заявляє, що бойовики взяли місто, атакувавши танками сили АТО. За його даними, за декілька тижнів до цього загони бойовиків просочилися в місто під виглядом мирних жителів та вдарили з тилу.
Вуглегірськ знаходиться під контролем терористів. Окремі наші опорні пункти тримаються. Атака сталася вчора. Після артобстрілу був нанесений удар танками по позиціях сил АТО.
Водночас у МВС заявляють, що сили АТО контролюють половину Вуглегірська.
Дебальцеве тримаємо. Вуглегірськ йдуть бої. Половина міста наша. Добровольчі батальйони міліції не забезпечені достатньою кількістю боєприпасів.
За добу внаслідок обстрілу терористами Дебальцевого та інших населених пунктів Донеччини 7 осіб загинули та ще 10 отримали поранення. У Державній службі з надзвичайних ситуацій заявили, що найскладніша ситуація зберігається в Дебальцевому. Внаслідок обстріл зруйновано 23 будинки. Крім того, через пошкодження обладнання повністю зупинено роботу Миронівської ТЕС. Микола Різник, «Соціальна країна».
Вони йдуть у бій, не замислюючись, їх бояться і ненавидять сепаратисти. От тільки командуванню Збройних сил бійці-патріоти стали як кістка поперек горла. Принаймні в цьому переконані самі воїни. Легендарний батальйон «Айдар» під загрозою розформування. Чим не догодили айдарівці, прийшли дізнатися до Генерального штабу.
Айдар просував лінію фронту і брав активну участь практично у всіх боях на сході країни. Тепер став непотрібним для Міноборони. Принаймні у цьому переконані бійці добровольчого батальйону. Вони прийшли під будівлю Генштабу, щоб дізнатися про свою подальшу долю. Айдарівці впевнені, їх хочуть розпустити, оскільки існує відповідна директива міністерства. Згідно з документом, військова частина отримала нову назву, а це тягне за собою низку змін.
ВЧ 0624, которая расформировывается и преобразовывается 2950 с новым командиром подразделения. Это совершенно новая часть, где можно взять бойцов с Айдара, а можно не брать бойцов с Айдара.
Для чого реформувати то, що не потрібно реформувати, що є дієвим? Ми знаємо, да, ці реформації. Якщо хочеш щось знищити, почни його реформувати.
Міноборони змінило назву військової частини, тому що була втрачена печатка батальйону, але комбат Мельничук у цьому сумнівається.
Служба правопорядку разом із Пташником визнають цю печатку, що вона втрачена. От, на це повідомляють Генеральний штаб Міноборони і на основі цього міняють повністю назву частини. Тобто документи, які видавалися пораненим, загиблим і так далі. В печатці іде код ЄДРПО, він також змінений. А це фінансування батальйону. Це перша ознака того, що тут є корупційна схема.
Мельничук каже, що хоче знову воювати, а призупинив свої повноваження в батальйоні тимчасово. Тепер все керівництво перейшло до виконуючого обов'язки, який бере до складу оновленої частини тільки потрібних людей.
В новій частині зараз числяться люди, які були набрані в батальйон. Це легко перевірити, які набиралися в батальйон листопад, грудень місяць. Люди, які не приймали участі в бойових діях, які знаходяться за 75 кілометрів від передової.
В Міністерстві оборони в цей час заспокоюють, стверджують, організаційні зміни, які відбуваються в батальйоні «Айдар», жодним чином не стосуються особового складу підрозділу.
Зміни стосуватимуться лише перереєстрації номерів військової частини та заміни печатки. Це робиться з метою унеможливлення зловживань із печаткою та документами, які були раніше втрачені і можуть стати інструментом у махінаціях окремих осіб.
Айдарівці таким словам не вірять. Впевнені, бійців, які дійсно воюють на сході країни, просто бояться. Воїни Айдару не здаються, кажуть, захищатимуть батьківщину і надалі. Будуть діяти як батальйони «Правий сектор» або ОУН, які навіть без офіційного визнання дають перцю ворогу. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Дата і формат проведення у Мінську наступного засідання тристоронньої контактної групи з мирного врегулювання ситуації на Донбасі поки що не визначені через відсутність остаточної відповіді від представників ДНР та ЛНР. Про це заявили в українському МЗС. У відомстві повідомили, що з цього приводу тривають консультації контактної групи, складеної з представників України, Росії та ОБСЄ. Українську сторону, як і раніше, представляє Леонід Кучма. Також в МЗС нагадали, що представники ДНР та ЛНР вже неодноразово зривали зустрічі групи. За минулу добу з тимчасово окупованої території та районів проведення АТО до інших регіонів України переселено 4067 осіб. Про це повідомили в Департаменті інформації та комунікацій із громадськістю секретаріату Кабміну. Водночас волонтерські та громадські організації закликають українську владу спростити виїзд людей з непідконтрольних територій Донбасу і окупованого Криму. Докладніше в сюжеті. Самим волонтерам евакуювати людей дуже складно, їм не вистачає транспорту. Держава ж, за їхніми словами, цим не займається. Введення з 21 січня пропускного режиму в'їзду та виїзду з підконтрольної бойовикам території Донеччини змусило волонтерів опікати навіть тих, хто міг би виїхати самостійно.
Такого всплеска, такого количества заявок людей на эвакуацию, так, просьб вывести их из зоны боевых действий в связи с обострением боевых действий на территории соприкосновения у нас не было, начиная с июля-августа месяца прошлого года, когда шла активная фаза боевых действий в прошлый раз.
Тільки в районі Дебальцево зараз перебувають 50 тисяч мирних жителів. Евакуація із зони АТО ускладнюється нестачею автомобілів для вивозу людей, місць проживання на мирних територіях та гуманітарної допомоги.
Многие вернулись, потыкались здесь, помыкались и вернулись обратно. И сейчас находятся семьями там, потому что снимать жилье было очень дорого, от государства не было абсолютно никакой поддержки.
Бюрократизм перетину українських блокпостів ускладнює і без того нелегкий процес евакуації населення. На блокпостах з'явилися так звані митні служби, але держава, ввівши новий режим виїзду із зони АТО, навіть не роз'яснила, які потрібні документи, щоб залишити райони обстрілу. Не пускаючи людей на підконтрольну Україні територію, військові змушують багатьох із них їхати в об'їзд територією Росії, що призводить до нових проблем.
Вопрос в том, что люди выезжают, не имея возможности надлежащим образом оформить выезд с территории Украины. И поэтому пропуск их назад на территорию Украины достаточно осложнен очень сурово. Ребята, а как вы туда попали? А что вы там делали? А почему вы собираетесь вернуться?
А ось виїзд громадян з окупованого Криму має свою специфіку, кажуть волонтери. Люди залишають півострів через переслідування з політичних і релігійних мотивів.
Никаких отдельных пунктов для того, чтобы сказать: вы знаете, я выезжаю сейчас, и для меня это действительно экстренно, потому что есть угроза преследования. Например, мы можем говорить о том, что эвакуацией военных занималось не государство в марте, в начале апреля, а занимались волонтерские группы, в том числе Олег Сенцов, за что он на данный момент сидит в СИЗО Лефортово и преследуется. Те люди, которые успели выехать, они избежали такой участи.
За даними Координаційного штабу соціального забезпечення, з Криму виїхало на материк близько 20 тисяч людей. Багато з них рятувались від переслідування окупаційної влади. Так, напередодні окупанти заарештували лідера меджлісу кримсько-татарського народу Ахтема Чийгоза, звинувативши його в організації нападу на проросійські сили ще до окупації. Та найчастіше обирати між домівкою та позбавленням волі кримчанам доводиться у спішному порядку. Зараз допомогою громадянам при виїзді з Криму займаються тільки волонтери. Волонтери звернулися до президента, прем'єр-міністра і силових відомств із проханням якнайшвидше вжити всіх необхідних заходів для дотримання законних прав і свобод усіх громадян України, які перебувають на території Луганської, Донецької областей і Криму, та не створювати перешкод у роботі волонтерів. Рустем Бекіров, Артем Кутасов, «Соціальна країна». З порушеннями прав людини в Криму варто боротися, але в українських омбудсменів зв'язані руки. На їхню думку, допомогти в цьому питанні може лише ретельний моніторинг і фіксація правопорушень. Думки правозахисників та інших експертів збирали журналісти Чорноморки.
Задержание заместителя главы Меджлиса крымско-татарского народа Ахтема Чийгоза не соответствует законодательству Украины и международным нормам. Об этом заявила украинский омбудсмен Валерия Лутковская. Напомним, он был задержан 29 января в рамках расследования уголовного дела об организации участия в массовых беспорядках 26 февраля прошлого года.
Последствиями данного преступления есть две человеческие жертвы, это смерти, и телесные повреждения средней степени тяжести, а также в ходе предварительного следствия может быть установлены еще и другие последствия, которые следственно-оперативным путем устанавливаются.
Процессуальный статус Чийгоза Поклонская не уточняет. Глава Меджлиса крымско-татарского народа Рефат Чубаров, в свою очередь, утверждает, что вину за погибших и пострадавших следует искать не в крымско-татарском сообществе.
Таке слово, щоб воно відповідало моєму розумінню, що не кожне порівняння можливо, ну, таким доцільним. Співвідношення було таке, що десь близько 15 тисяч кримських татар і інших, ті, хто за територіальну цілісність України, і десь близько 3 тисяч прихильників руського єдинства. Тоді я отримав від керівника Кримського главку СБУ повідомлення про те, що з Севастополя також приїхали люди, в яких є автомати Калашникова.
По словам Лутковской, за время российской оккупации полуострова ситуация с соблюдением прав человека постоянно ухудшается. Под каток оккупационной власти попадают не только крымские татары, но и представители других национальностей.
Ця особа мала право користуватись своїм правом абсолютно беззаперечно.
Власне, за те, що вона скористалась правом згідно з українською конституцією, її зараз запроторили за грати, і сьогодні вранці у неї проводиться обшук. Зрозуміло, що буде звернення до Європейського суду з прав людини. Зрозуміло, що буде рішення на користь цієї людини.
Единственно возможный способ защиты прав человека в Крыму – постоянный мониторинг нарушений и публичная реакция на них, в том числе с привлечением международного сообщества, считает Валерия Лутковская. Правозащитники говорят, что следует ожидать дальнейшего наступления на права человека. По мнению Рефата Чубарова, нарушения прав крымчан прекратятся только после смены оккупационного режима.
Ми стоїмо перед дверми. І там або 39-й рік зі всіма тими потім наслідками гітлерівської політики для світу, або відкриваємо двері, і там ми бачимо Гаагський трибунал.
Для реагирования на нарушение прав крымчан и законов Украины на оккупированном полуострове было создано специальное подразделение в Генпрокуратуре. Однако из-за оккупации Крыма расследовать эти нарушения оно не имеет возможности.
9 законів для децентралізації влади треба прийняти негайно, впевнена лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Зокрема, на її думку, це дозволить нарешті знайти гроші для місцевих громад і зберегти баланс держбюджету.
В Україні вперше децентралізація згадується в Конституції Української Народної Республіки від 29 квітня 1918 року.
Не порушуючи єдиної своєї влади, УНР надає своїм землям, волостям і громадам права широкого самоврядування, дотримуючись принципу децентралізації.
Децентралізація дозволить місцевим бюджетам отримувати більше коштів на свій розвиток. Зараз усі податки, що збираються в селі чи місті, відправляються до держбюджетів, а вже потім йде розподіл від центру – не за потребами, а за можливостями. В результаті багато регіонів щороку недофінансовуються. Всі це розуміють, але розводять руками і скаржаться на брак коштів. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» вирішило припинити цю ганебну практику і має намір вже наступний сесійний тиждень запропонувати проголосувати за 9 законів, які б змінили ситуацію фінансування регіональних бюджетів. Передати орендну плату за використання місцевих лісових і водних ресурсів до тих бюджетів, де вони знаходяться. Відрахування в фонд заробітної плати теж планують залишати на місцях. Одним з джерел надходження можуть стати відрахування 15% з акцизу з продажу нафти. Їх потрібно віддавати на те, щоб місцеві бюджети ремонтували свої дороги. Все це дозволить хоча б розпочати децентралізацію, але закон про державний бюджет на 2015 рік пропонує місцеві податки та повноваження навпаки передати до центру.
Ми порушуємо європейські стандарти тим, що частину рентних платежів, які в бюджетах, місцевих бюджетах європейських країн мають абсолютно природу місцевих бюджетів, у нас перший раз в цих бюджетах забрані в центральний бюджет. Тобто забирають останні копійки у громад.
Ну не можна просто.
Також лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко нагадала, що в селі проживає половина громадян України, тому потрібно більше податків залишати на місцях.
Сьогодні в селі стоїть АЗС, там працюють 10 людей. Отримуєш чек ПІ «Лукойл». ПІ «Лукойл» сплачує податки на доходи фізичних осіб за місцем своєї реєстрації, тобто в місті Києві. Заправка стоїть в селі. Ми пропонуємо, щоб за місцем ведення господарської діяльності. Це європейська норма.
Всі ці законопроекти створені після нарад з представниками місцевих громад та відповідають тим мінімальним умовам, які допоможуть селам вижити в складні часи.
Відбувається? Село деградує. І при цьому, підкреслюю, 82% продовольства дає особисте селянське господарство. То ми пропонуємо без єдиної копійки державних затрат в державному бюджеті узаконити це робоче місце на селі. Робота в особистому селянському господарстві зараховується в трудовий стаж.
Ці закони «Батьківщина» пропонує прийняти негайно, бо деякі місцеві бюджети на свій розвиток отримали 0 гривень. Анастасія Острушко, Рустем Бекіров, Артем Кутасов. Соціальна країна.
Апарат для недоношених немовлят благодійники подарували дитячій лікарні «Охматдит». Вартість пристрою близько 100 тисяч гривень. Це вже третій такий апарат у лікарні. Сучасне обладнання є більш якісним за попередні аналоги. Яна Курченко продовжить.
Ксенія народила свого первістка на 28-му тижні вагітності. При народженні дитина важила 850 грамів. Вже 2 місяці її хлопчик лежить у цьому боксі, а мама ще жодного разу не брала його на руки. Майбутній українець дихає через апарат, а їжу споживає через капельницю.
Звичайно, допомагають. Ну, з ним набагато краще стало. Звичайно, оптимізм є. Бачите, навіть малыш.
Харчування немовляти цілодобово контролює ось такий пристрій.
Он позволяет <clears throat> грамотно проводить инфузионную терапию с наименьшей инфекционной опасностью, непрерывно в течение суток, с выведением всех необходимых параметров на табло этого прибора, не отключая ребенка, не переключая никаких, не отсоединяя от шприца, проводить эту капельницу.
В Охматдиті це вже третій такий апарат. Його, як і два попередні, лікарні подарували благодійники. Через коливання курсу його ціна постійно зростала, тому 100 тисяч гривень на його придбання збирали довго.
Сегодня благотворительность в Украине нацелена больше на армию, поэтому благотворители наши немножко забыли о тех проблемах, которые существуют в больницах, о нуждающихся людях.
Поэтому это не первая наша помощь. И вот этот аппарат, который мы собрали, мы подключили благотворителей всего мира. Деньги мы собирали как с украинских благотворителей, так и с международных благотворителей. В следующем году мы, ой, в следующем месяце мы сюда поставим еще такой один аппарат. Деньги на него уже почти собрали.
Нині у відділенні інтенсивної терапії новонароджених Охматдиту 12 діток. Трьох з них, чий стан найбільш критичний, вже підключили до нових апаратів. Решта на приладах попереднього зразка. Лікарі кажуть, відсоток виживання недоношених з такою апаратурою дуже високий, тому їх потрібно більше. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Окупаційна влада Криму підготувала сюрприз для жителів Кримського півострова. Для когось приємний, а для когось і ні. Подешевшає в ціні оковита. Більше в сюжеті наших кримських колег.
С 1 февраля россиян ждет подарок от властей. Минимальная розничная цена за пол-литровую бутылку водки будет снижена аж на 35 рублей, более 10 гривен. А это значит, что цена беленькой составит 185 рублей, около 60 гривен, за бутылку горячительного напитка.
Водка – это уникальнейшее изобретение нашего народа. Это не просто крепкий напиток в ряду других. Это национальность, я бы сказал, народность. Это то, что нас всех объединяет и сдерживает от окончательного распада.
Это произойдет впервые с тех пор, как Росалкогольрегулирование стало устанавливать предельные цены на крепкий алкоголь. Понижение цены в Госдуме аргументируют так.
За 2014 год потребление водки очень сильно упало. И им на смену этой водки пришли различные суррогатные водки, то есть самопальные, там не очень доброкачественные и так далее. Поэтому я думаю, что незначительное снижение цен на водку повлияет положительно на то, что будет более качественная водка, доступная людям.
В департаменте Союза участников алкогольного рынка считают, что до февраля водка в России многим была не по карману. Этим и оправдывают снижение цен.
Наш алкоголь легальный относительно минимальных средних зарплат стоит в 4, 5, иногда в 6 раз дороже для нашего населения, чем для населения, соответственно, Западной Европы. При этом уровень потребления совершенно одинаков.
В условиях наступившего экономического кризиса в России из-за санкций Запада и Америки количество употребляемого алкоголя может увеличиться, считают в Госдуме, но цену все равно снижают.
Я считаю, что действительно потребление водки, к сожалению, в кризисных ситуациях увеличивается, ну, вообще всех спиртных напитков крепких, но я не считаю, что это выход из положения.
Тем не менее, понижение стоимости водки, а также возмущение российского президента по поводу роста цен на алкоголь идут вразрез с его же словами, которые были произнесены гарантом Конституции на итоговой пресс-конференции в конце декабря прошлого года.
Если мы хотим жить дольше, если хотим, чтобы население и люди у нас были здоровые, чтобы не стояли в очередь не за Не за водярой, а за возможностью покататься на коньках, то тогда нужно, чтобы была возможность кататься. Нужно создавать новые площадки, футбольные, хоккейные.
Крымчане же щедрость государственной политики регулирования цен не оценили. Отнеслись к новости равнодушно. Людей волнуют совсем другие вопросы.
Водки?
Водки.
О, не надо мне водки, мне надо лекарства. Я без стола, без двора, мне ничего не надо, мне негде жить, сынок.
<laughs> Я его не потребляю, мне как-то безразлично.
А как вы считаете, почему правительство приняло такое решение? Ну, все дорожает, а водка дешевеет.
Потому что реализация водки стала меньше. Дорогой водки не очень-то пьют.
Мне как-то равнодушно к этому. <laughs> Я водку не пью.
А как вы считаете, почему правительство принимает такое решение, когда цены на все растут, на водку вот снижают?
Не знаю, наверное, чтобы выгодно было.
Между тем, директор Центра исследований федерального и регионального рынков алкоголя Вадим Дробиз считает, что понижение цен на водку экономически необоснованное решение, так как за последние месяцы в России ничего не подешевело, а даже наоборот, цены растут почти ежедневно.
Гурт «Еней» присвятив пісню українським військовим, які загинули за Україну. Композиція має назву «Біля тополі». Співаки виконують її українською мовою і в національних українських костюмах. У пісні йдеться про молодого козака, який захищає вітчизну, а вдома біля тополі на нього чекає мати.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа.
Більше інформації на сайті соцкраїна.ком. Я ж бажаю вам всього найкращого. Тримайтеся.